Привіт, малята! Я так полюбляю квіти, дивитися на них, нюхати. Вони такі чудові, такі ароматні. А ще дуже полюбляю букети з квітів. Але ж ви пам'ятаєте, що не можна зривати квіточки. Тому я сьогодні вам пропоную намалювати чудовий букет квітів. Ходім зі мною.
Для того, щоб намалювати букет квітів, нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водою, різнокольорові фарби, які ви, вам подобаються, та наші долоньки. Тож почнемо. Беремо з вами помаранчеву фарбу, вмакуємо пензлик в водичку і будемо розмальовувати нашу долоньку. Ось так. Ось так прикладаємо нашу долоньку. Так ретельно її притискаємо. Перша квіточка у нас з вами готова. Тепер йдемо мити нашу ручку і будемо продовжувати. Беремо рожеву фарбу, миємо пензлик і знов розмальовуємо нашу долоньку. Ось так. І знов притискаємо нашу долоньку. Миємо ручки і продовжуємо. Беремо синю фарбу і розмальовуємо другу ручку. Лівою ручкою розмальовуємо праву.
І ось так притискаємо посередині тих двох долоньок. Миємо ручки, міняємо водичку в стаканчику та будемо продовжувати. Беремо пензлик та будемо домальовувати стебельки до наших квітів. Макаємо його в водичку та у зелену фарбу. І малюємо ось такі смужечки. Миємо наш пензлик та будемо малювати бант. Прибираємо зайву водичку з пензлика, макаємо у синю фарбу та ось такими рухами малюємо наш бантик. Ось так. Подивіться, який гарний букетик у мене вийшов. Я з нетерпінням буду чекати на ваші чудові роботи.
Малята, які гарні квіти ви намалювали. Дякую вам велике за такі чудові букетики. До побачення, до нових зустрічей!